Робочих проєктів землеустрою у Чортківському та Кременецькому районах. двісті вісімдесят сім тисяч гривень на проведення нормативної грошової оцінки земель населених пунктів міста Чортків, Заліщики, Шумськ, селище міського типу Золотий Потік, Залісці і Козлів.
Ну, Олександр Михайлович, стосовно звернення Стаюри, ви підтримуєте його чи ні? Питання стоїть, чи множити його ті видатки до програми, чи, чи що робити?
За рахунок коштів від збору на забруднення навколишнього природнього середовища пропонується спрямувати вісімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень, зокрема, на будівництво каналізаційної насосної станції обласного протитуберкульозного диспансеру селища міського типу Березовиця п'ятсот сімдесят п'ять тисяч, встановлення меж територій та об'єктів природного заповідного фонду на території Кременецького лісового господарства дев'яносто п'ять тисяч гривень.
Ні, ну я, я, я що, то депутати питання, не я. То що, у вас воно є? Не можете його? Чи яким чином? Ну, його депутатський запит, я хочу, щоб бачили депутати, чи як? А в нього ж там звідки? Ну, а подивіться, подивіться. А, не це.
За рахунок коштів на від податку з власників транспортних засобів пропонується спрямувати двісті дев'яносто тисяч гривень на капітальний ремонт вулиці Міцкевича в селищі міського типу Залісці та сто сорок тисяч гривень на реконструкцію вулиці Зборівської в селі Тустоголове.
То, то, то інше. То інше. Стаюри до програми він дає, що доповнення змін доповнення, перекинути знову культурної спадщини, відновлення процесу. Це само собою.
Капітальний ремонт вулиці Заболотнівка в селі Кривче Борщівського району один мільйон гривень і один мільйон сімсот п'ятдесят гривень на поточне утримання доріг комунальної власності.
Множення ну, ну, ви ваша комісія висновок якийсь отримала по цьому? Ви щас. Ні, ні, ну ви підтримуєте чи що?
Відповідно до повідомлення Державного казначейства України від двадцять сьомого квітня цього року, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на соціально-економічний розвиток буде фінансуватися із загального фонду державного бюджету. Враховуючи це, пропонується внести зміни до рішення обласної ради від чотирнадцятого квітня цього року номер тисяча сто п'ятдесят сім, зокрема збільшивши обсяг доходів загального фонду обласного бюджету на тридцять і три десятих мільйона гривень.